Вітаю, друзі! Запрошую вас відвідати неймовірно мальовничий куточок Китаю, ландшафтну та історичну територію Улін'юань. Це природоохоронна територія в китайській провінції Хунань. Чималу площу резервату займає національний парк Чжан Цзя Цзе, заснований у 1982 році. Улін'юань – це царство велетенських колон з пісковика та кварцу. Мільйони років різні види ерозій працювали над цим геологічним утворенням. І тепер його вигляд навіює цілком фантастичні ідеї. Так, наприклад, команда художників знаменитого блокбастера «Аватар» надихнулися виглядом стовпів Улін'юань і створила ширяючі гори Алілуя – один з незабутніх ландшафтів вигаданої планети Пандора. Погодьтеся, це ж доволі легко собі уявити, просто погляньте. Тому не дивно, що один з наймальовничіших об'єктів, стовп Південне небо, у січні 2010 року офіційно отримав назву Гора Аватар Алілуя. Всього ж у резерваті є понад 3000 стовпчастих геологічних утворень. Третина з них сягають висоти понад 200 метрів. Найвища ж точка – гора Доупен заввишки 1890 метрів. Так, друзі, я не помилився. Такий ось стовпчик висотою майже у 2 кілометри. Одною з місцевих цікавинок, щоправда, створених людиною, є ліфт Байлун, найвищий відкритий підйомник у світі. Швидкісний ліфт всього за хвилину піднімає туристів на висоту в третину кілометра. Кабіни рухаються з постійною швидкістю упродовж всього підйому, але частина шляху пролягає у шахті всередині скелі. Щойно кабіна дістається відкритої ділянки і туристам відкривається широка панорама парку, у спостерігачів з'являється ілюзія, що Байлун ніби зависає і уповільнюється. Загалом же ландшафтна територія Улін'юань просто вщент набита цікавинками, до яких ми ще неодноразово повернемося, обіцяю. А поки що я вчергове з утіхою констатую: світ сповнений цікавинок. І ми все ще маємо що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!